Вітання, журавлики! Ви на каналі Снупа. Всім привіт! Сьогодні буде цікавий відеосюжет. Бажаю вам приємного перегляду, вмощуйтесь, лайки, репости, коментарі вітаються, колокольчики, як завжди, також в плюсику. Так що якось так, вмощуйтесь, будемо вам показувати цікавий сюжет про Ghost RP. Отож, погнали! Отже, всім привіт, мене звуть Паркер, я працюю в ЗМІ, і сьогодні мені надійшла дуже цікава інформація. Зрештою, ви зараз будете мати змогу її побачити, так як я в офісі зараз буду більш детально вивчати це питання. Ну а далі я планую створити своє розслідування і зайнятися більш конкретніше цим питанням. Отож, давайте разом передивимося ці всі матеріали і зробимо висновки, внесемо все це в базу даних, збережемо і будемо продовжувати виконувати нашу щоденну працю, відеозаписи, сюжети, ну і взагалі роботу в ЗМІ. Отже, подивимося, що в нас тут. Відео мені надіслав мій давній друг, хороший мій знайомий, він працює зараз на шахті, каже, що там помінялось керівництво і в них дуже-дуже поганий директор. Він відноситься до людей дуже погано, ставлення ніяке, майже з усього оборудовання, з усього, що там можливо, не оновлюється майже нічого. Люди працюють, останній піт себе витирають, а до них ставлення ніяке, медичного обстеження також не робиться. Ну, взагалі, система дуже, дуже-дуже безщадна до простих звичайних трудяг. Так що якось так. Джеймс мені надав це відео з камер спостереження. Сподіваюсь, йому за це не влетить, отож, я передивляюсь, знайомлюсь з сюжетом, а далі буду залучати всі органи і буду доводити це розслідування до кінця. І так, мої подальші дії, головне, щоб цей сюжет зберігся і не потрапив в чужі руки, щоб я зміг усім адекватно скористатися. А тепер я просто збережу це все на комп'ютер. Після збереження файлів я продовжу далі своє розслідування. Завітавши в мерію, я почав знімати це все на свій телефон, показавши їм відеосюжет, який мені передали, я підняв шумиху, змусив Річарда виконувати свої службові обов'язки. Одразу сюди як прийшов в білій формі директор шахти Вільям. Завітавши в мерію, він виправдовувався як тільки міг. Він розповідав, що це все було створено до нього, що він не має до цього ніякого відношення, та все це було створено ще завдяки попереднім власникам. Тому він не має до цього нічого спільного, ні з процесом, ні з оборудованням, ні взагалі з лікарнею. Своїми висловами він дискредитував Дженні, головного лікаря Лос-Сантоса.
Натомість Дженні вирішує довго не очікувати на цю всю ситуацію. Вона створює конференцію лікарів, та вони виїздять на виклик, щоб самим у всьому розібратися та поставити крапку в даній ситуації. Ну а так як Дженні моя давня подруга, я вирішив їй допомогти та створити їй нормальний імідж, та такий імідж, щоб вона була не тільки головним лікарем Лос-Сантоса, а й самою-самою головною, можливо, вона пройде в майбутньому у Верховну Раду і буде відповідати за все Міністерство здоров'я. Ну а зараз в лікарні великий переполох, працюють всі люди, всі на своїх місцях. Найголовніше, щоб директор шахти Вільям був притягнутий до відповідальності. Він не повинен вийти сухим в жодному разі, адже люди страждають, вони працюють щодня, вони заробляють своїм сім'ям, на кожну копійчину вони купують хліб, ну і тому подібне. Якось так. А цей противний директор, який не рахується з людськими потребами, повинен бути притягнутий до відповідальності. Отже, лікарі, поспілкувавшись одне з одним, вирішили дослідити більш детальніше місцевість, де працюють шахтарі, та наявно перевірити кожного шахтаря, як в них справи, як в них по здоров'ю. Я також на свій страх і ризик вирішив побігти за ними та відзняти, так як я вважаю, що потрібно довести цю справу до кінця. Як виявилось, у деяких шахтарів є симптоми нудоти, вони вже довгий період не проходять обстеження і працюють все по чорній медичній книзі. Тобто директор шахти фальсифікує всі дані, всі медичні обстеження, все це є фальсифікація. Лікарі прийняли все це до уваги. Дженні мені пообіцяла, що це буде у її звіті. В цей звіт вона вкладе все повністю, все, що вона бачила, та надасть його правоохоронним органам.
Також Дженні взяла ситуацію під свій контроль та пообіцяла мені, що кожен із шахтарів, хто до неї звернеться, буде вилікуваний та пройде все повністю медобстеження. Ну а я бачив все це на свої очі. Бачив, як Дженні вміє стримувати свої слова, та все, що вона обіцяє, вона виконує. Тож, як завжди, буду їй допомагати, і всім, хто до мене звернеться, також. Ну а мені пора на студію монтувати матеріал і передавати його в органи, щоб далі займались компетентні люди та дали оцінку таким діям директора цього підприємства. Дякуючи Томасу, він мене попередив, що за мною вже ведеться спостереження та за мною виїхала поліція. От я сподіваюся, мені вдасться з ними вирішити все. Девід, стій, схаменись, зупинись, не потрібно цього робити. Вільям, опусти зброю, проти тебе всі докази. Швидко сідай в машину. Ну ж бо хутчіш, Вільяме. Це ще не кінець, Девіде.
Прийом, прийом, Джейкоб Девіду, Джейкоб Девіду, ми на місці, як чутно, як чутно?
Девід Джейкобу, зрозумів, зрозумів, відбій. Виходь з автомобіля, Вільяме. Ну ж бо швидше, швидше, виходь з автомобіля. Іди в сторону пірса. Не оглядайся, йди в сторону пірса. Не оглядайся, тобі кажу. Давай, давай, іди. Девіде, це ще не все. Це ще не кінець, Девіде. Це ще далеко не кінець.
Вільяме, обережніше, Вільяме, Вільяме.
Нарешті, Томасе, де тебе чорти носять? Скільки ж тебе можна чекати? Поїхали швидше, швидше, рушай, ну ж бо.
Куди їдемо, Вільяме?
Поїхали в гетто, там ми замаскуємо наші сліди. Мерщій, швидше, швидше, за нами може летіти гвинтокрил. Ну а якщо ви додивились до цього моменту, особливо до титрів, я буду вдячний, якщо ви напишете в коментарях, що вам найбільше сподобалось в цьому фільмі. Всім дякую за лайки, репости, коментарі, дякую.
It's been a nightmare for this daydreamer. They've done you dirty and it's getting no cleaner. 'Cause even though you hurt, they're calling it a misdemeanor.
Young boy, run, run. They're trying to keep you in the slums, slums. Young boy, run, run. You gotta love yourself these days. You gotta love yourself. Young boy, run, run. They're trying to keep you in the slums, slums. Young boy, run.